Сьогодні працюємо на південному напрямку ведення бойових дій. Відвідали три бригади гвардії наступу, бригади «Кара-Даг», «Червона калина», «Спартан». Наші герої роблять все можливе, щоб відкинути ворога і продовжувати наступальні дії. Ми працювали також в штабах наших бойових підрозділів, заслухав керівників напрямків, керівників штабів бригад наступу, ознайомився з тими планами і тими завданнями, які ми отримали в ході цього контрнаступу. Сьогодні ми також нагородили наших військовослужбовців всіх бригад, тих військовослужбовців, які найбільше за останні тижні відзначились в боях проти ворога. Звичайно, що перемога дається дуже тяжко, продвигаємось дуже тяжко, ворог впирається, але ми поступово відвоюємо кожний метр нашої землі. Ну і, звичайно, ця битва, ця боротьба, ця війна, вона вимагає і професіоналізму, і досвіду, і е, великих, на жаль, жертв. Жертв, що стосується і здоров'я, е, жертв, що стосується життя наших героїв. Тому ми сьогодні також відвідуємо одне із територіальних медичних об'єднань Міністерства внутрішніх справ. Ми е, перебували в палатах, в медичних відділеннях даного госпіталю. Ну і, звичайно, створюємо такі умови для того, щоб наші фахівці, медичні фахівці вчасно могли надавати нашим героям медичну допомогу, для того, щоб операції виконувалися вчасно, для того, щоб ми зберегли максимально здоров'я для наших військовослужбовців. Робимо все, щоб найшвидше закінчити війну і вигнати ворога з нашої території.